Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення французького балкону. Бачимо якраз процес встановлення закріплення рами. Профільна система REHAU. По бокам зверху та знизу кріплення використовувались монтажні пластини 1,5 мм товщиною. Зверху встановили доборний профіль для облаштування стелі. До стіни ніяких доборних не було, знизу теж. З вулиці встановили невеличкий відлив. Вже це все встановлено. Ось таким чином. І вже все закріпили. Встановили сендвіч панелі, це у нас нижня частина заповнення. Зверху у нас склопакети однокамерні глухі і відкривання. Відкривання два по центру. І зліва справа теж стулки, які відкриваються для обслуговування, тобто помити. Таким чином все виглядає. Нагадуємо, що у REHAU у нас мається чорна резинка по замовчуванню ущільнююча, можна замовити сіру. Вже зробили герметизацію козирка зверху, продули монтажною піною, облаштували чорнову підлогу, нагадаю, це дерев'яний брус, утеплювач і накриття ОСБ плитою. І в завершеному вигляді на наступний день ми вже постелили лінолеум, встановили плінтуси. На стелю ми підшили пластиковою безшовною вагонкою і встановили сушку для білизни. Ось такий зовнішній вигляд це все має. Стіна від будинку, точніше стіна будинку залишилася в тому вигляді, як вона і була. Це в нас там плитка. Стіну клієнти сказали, не треба ні обшивати, ні утепляти, тому залишили все в такому вигляді.